Олег снова в деле. <laughs> А в нас, що в нас?
Пройшло час.
4:51. Година. Рівно година, друга покльовка. Та сама точка, та сама палка, тот самий чоловік. <laughs> То саме озеро, на якому нема нічого. Перва неудачна, вторая. А? Перший зійшов, а другий ще не дійшов. Опа, фокуса нема. Нема фокуса. О, есть контакт. Що там, трошки вигинає, ні? Вигинає. А це поменше, наверное. Это вже буде той, що домашній, що вдома буде. <laughs> А? Та той же, що він, він не наший просто. Нам треба то, що наше. Погода хороша. Риби куча. Де-то там плаває, там чуть-чуть дальше. А не хочеш сюди перейти? Щоб його так би туди тягнути? Переступи трошки. О, а потім дійдеш назад. Так, уточки. О, так. Видно хорошо. Опирається. Легко? А ну не гони. Може, на нас пішов? Ні, ні, є. Ну, мені кажеться, що є. Що, так груз би тягся? Є. Є? Ага, о, то. <laughs> Негодяй. Амур, наверное. Може бути? Що то? Де він? Сачачок. Десь бачиш його? Ну, фонарик якийсь включити. Ага. Він тут уже десь. Чуєш?
Бачиш його? Вон там він, о, там от. Де він його? О, тут, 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 я його вижу. Я його вижу.
Малий, да?
Ага. Добре, якраз на сковородочку.
Ну.
Ти подиви, який негодяй. О, о, то, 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 то. Заведеш? От що робить. Мене сачок запустив, зацепився. Опа. О, есть. Иди сюда. Наший. Наший коропчук. О. І о. Привет.
Маленький.
Привет. Добрий.